Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, тобто зі мною говорять тут карти Таро, оракули та простір. З вами, як завжди, Ганна, і хочу показати нові колоди. Насправді вчора полінилася, не стала знімати розпаковку. Ну, тут прийшло три посилочки буквально. В принципі, щоб це за розпаковка була на п'ять хвилин. Ну, насправді, у мене просто не було настрою знімати. Ну, і настрій такий дивний в останні дні, з огляду на все, що коїться, відбувається. Ну, коротше, не стала знімати, просто сама розпакувала і вирішила, і одразу попрацювала вчора ввечері з ними, і навіть два розклади сьогодні клієнтських зробила на цих колодах, і вирішила одразу зняти е, огляди. Бо, в принципі, вже зрозуміло, чіткі колоди і як працюють. І отакий браслетик ще прийшов, навіть ще не розпаковувала, хочу спочатку зарядити на щось, а потім вже надягати на себе. А, а, до речі, <laughs> до речі, як воно все резонує. Е, браслетик Акваріус для водолія по знакам зодіаку. І ці обидві колоди я побачила на каналі Aquarius Therapy Віки, Вікторії Балашової, дуже класний таролог, теж з України, до речі. І теж жила е, деякий час в Харкові, як і я, е, а так вона з Кропивницького. І е, оцю колоду точно б не замовляла, якби не побачила у Віки, як вона класно працює. Я дуже, як ви знаєте, хто зі мною давно, дуже скептично ставлюся до Дорін Вірче, яка є авторкою цього оракулу. Розкажу, ну, давайте я оцю поки що приберу. А оце оракул теж у Вікторії є, чи був, я ж не знаю, як вона вивезла колоди з Харкова, чи не вивезла. Сподіваюся, що так. Тільки в неї він в чорному варіанті. Мені сподобалося, як він працює, як говорить. Ця колода є в білому, в чорному та в рожевому. Мені захотілося в рожевому, я ж дівчинка, але її ми подивимось окремо. І в мене прям, дивіться, зараз підбірка любовних оракулів з AliExpress, а це означає, що буде акція. Я думаю, на певний конкретний любовний розклад оголошу акцію по спеціальній ціні. За спеціальною ціною буде дешевше по вартості і, скоріш за все, задію їх всі три. Буде цікаво. Буде цікаво, так що слідкуйте за новинами в Instagram. Там напишу, який розклад, що як. Так, це ми поки що прибираємо. До речі, на... А, а, до речі, вони обидва Love Oracle. Тут Love Oracle Cards і тут... А, тут Lovers Oracle. Ні, різні назви. І на це я теж огляд ще не знімала. Може, сьогодні зніму, подивимось, якщо мене вистачить на три огляди. Ну, давайте дивитися романтичних янголів.
Про Дорін Вірче, хто не знає, треба сказати, що вона наштампувала, буквально наштампувала, як на конвеєрі, дуже багато оракулів на тему, на янгольську цю всю тему. Там, <laughs> як мені написала одна підписниця та колега Вероніка, вам вітання, якщо дивитесь, що янголи, ні, ще більше, більше пафосу, архангели. І там, ну, дійсно, прям дуже-дуже багато в неї таких колод. А потім вона відмовилась від всього, що зробила, відреклася і пішла в монастир, здається. Пішла служити Богові, ну що ж, тоді, туди її дорога. Але її колоди доволі чіткі. І вони вже, ну, як на мене, живуть своїм життям і дуже чітко працюють. Є в неї в співавторстві якісь колоди. От я тепер придивлюся, може я щось ще й замовлю Дорін Вірче, бо от цього не прибрати. Працюють її колоди чітко, і мені про це казали, що, блін, ну так, Дорін Вірче це смішно, ну, писали мені теж колеги, але зараза, як же вони чітко працюють, її колоди, я в цьому впевнилась вже так. Дуже чітко. Ну, для прикладу, я дуже мстива людина, я дуже злопам'ятна людина, мені важко прощати, відпускати, я дуже часто мщуся, я це визнаю, я це за собою знаю. І сьогодні вона мені дала карту «Вчись прощати». <laughs> Тобі треба навчитись прощати. Це було просто, знаєте, ну таке попадання в яблучко, ну я не знаю. І от вона таки відповідає, ну дуже чітко, дуже конкретно. Єдине, що я б цю колоду не використовувала б як самостійну для самостійних розкладів, а більше як в додаток до розкладу. І так її планую, як пораду, як напуття, як попередження. А, так, у мене варіант AliExpress в жестянці. А, якість дуже гарна, сходила за ку ар-кодом, гайду немає, хоча десь він мені траплявся, є до неї гайд, але, ви знаєте, я скажу, що він тут не особливо і потрібен. <clears throat> Тут назва карти, ключове ну, послання, ключові слова, ну, цього достатньо, щоб зрозуміти, що карта говорить. Якість гарна, до речі, в цієї жестянці, жестянки, і отут якість гарна на оракул піклування про себе, священної турботи про себе. Не сподобалась мені з жестянок тільки Modern Witch. Ну, я вам показувала, там дуже бліді карти. Ця колода яскравіша. Тут сподобалось, і вони всі різні, різні, різний картон. Тобто вони не в однаковій якості, ці жестянки приходять. Єдине, що не сподобалось, дуже нещільно тримається кришка. Тобто, от, якщо я відпущу, воно впаде. На, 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 на Sacred Self-Care нормально тримається, на Modern Witch теж. Тобто оце, цю коробочку взяти з собою. Не знаю, може тут придавити можна якось, це жестянка? Ага, ага, можна. <clears throat> В подорож вже брати буде незручно. Ну, в принципі, я це оракули не буду брати з собою в подорожі. Ну, навіщо оракул брати в подорож?
Я в подорожі якраз і беру ту Modern Witch, от з нею зручно їздити кудись, подорожувати. І вона ще й універсальна така, на будь-яке запитання може відповісти. Тому так, тут золотий зріз, дуже гарний, дуже якісно зроблений, треба сказати. Не всі золоті зрізи на AliExpress такі якісні. Трохи залишає на руках, але ну, то таке не принципово, але він якісний, він ніде, бачите, ніяких ушкоджень чи чогось. А, картон ребристий, шершавий, подивіться. Картон дуже гарний. Єдине, що, ну я вже давно помітила, тут ніби він, по-перше, не до кінця профарбований, якщо вдивитись. Ну, це таке, це ерунда, фігня. А, і вже я зрозуміла, що такий картон затирається швид, швидше за глянцевий. От глянцевий все ж таки довше служить, служитиме. А шершавий, навіть я показувала на Glory to Ukraine, там дуже якісний шершавий картон, але майже, майже одразу почав в мене затиратись. Є такий в нього мінус. Але він дуже приємний, він дуже... Я навіть коли колода трохи злипше, ну, злипшася була, трохи позлипались карти, ну, тому що профарбований золотий зріз. Я розліпляла, я навіть не могла розуміти, це одна карта чи це дві. Настільки тут він товстий, цей картон. Ну, тобто питань нема до картону, до якості. Вона прям важка така в руці, якістю задоволена. І ще однією причиною, з якою я взяла саме версію AliExpress цієї колоди, тому що вона англійською, а оригінал, що продається, тільки німецькою, здається. Може, є якась франшиза англійською або російською, не знаю, чесно, не дивилась, бо хотіла жестянку і хотіла англійською, і тут в цьому разі все співпадало. Візуал не зовсім мій, оце я все не люблю, але спокусилася знову ж таки, тому що дуже чітка колода. Але от щось в тому є. Я не дуже люблю такий візуал, такі рамочки, воно все якось, як на мене, виглядає пафосно доволі. Але, тим не менш, ця колода вартує того, щоб мати її в колекції. Трохи от залапується. Ну і отакі карти, так. От, відносини з минулого життя. Тут все про відносини. Це любовна колода. Не знаю, чи працюватиме на якісь інші запитання. Ну, може, на відносини з собою також, в принципі, працюватиме. Ну, в мене буквально декілька карт тут відігралися. Soulmate є, споріднені душі. Але так чітко, так в яблучко, і дуже-дуже багато я цю колоду бачила в загальних розкладах на Ютубі у інших, і завжди мені резонувало. Тому я, в принципі, бачила, як відіграються тут карти. От, довіра. Довіра-віра. Тут як про довіру таку у відносинах, так і про віру взагалі, що ти повинен в серці мати віру, що все буде добре, і все буде добре. Романтичні почуття.
А, викликай свою, своїх рід, свою рідну душу, споріднену душу. Ну, тобто тут більше все ж таки в формі порад все написано. Отакі от. От ця карта прощення, якраз що мені вийшла. Діти, флірт. Полюби для початку себе. От, яка чудова карта. Що навчись любові до себе, а потім вже з іншими це реалізуй. Пристрасть. Attraction, attraction. Це задоволення, здається, чи щось таке. Хімія і біологія. Релігійні фактори або відмінності, здається, так вона грає. Ну, відмінності, може, в переконаннях навіть. Коди. Не знаю, як це перекласти. Теж така дивна карта. Зцілення родинних патернів, родинних моделей поведінки, моделей саме в родинні відносин. Вже відігралась карта. Справжнє кохання, true love, ну як же без нього? Маски. Бережи свою любов, зберігай. Залишайся оптимістом щодо свого життя. Ну, таке, бачите, тут середньовіччя, середньовіччя. А, звільни себе і такий одноріг. А як буде українською єдинорог? Єдиноріг, одноріг? От цікаво, як пере, пере, перекладе Google-перекладач, треба спробувати. Ретріт, ну, як відпочинок, таке дозвілля приємне. Так. О, чекай бож... божественного часу теж відігла, відігралася карта, і така, і дуже доповнила прогноз, дуже от в багато шарів відігралася. І мені здається, що тут, в принципі, всі карти так гратимуть, от ніби багато шарів, коли карта одночасно каже декілька різних речей і в цьому контексті, і в цьому, і в цьому. От вони дійсно так грають, і ця от карта так і відігралася, що потрібна людина з'явиться у потрібний час. І мені так читалося, що от дійсно є люди, знайомства з якими, зустрічі з якими не уникнути, і вони з'являються в саме підходящий час, і вони з'являються невідворотньо. І от тут про це карта, дуже цікаво.
Ну, гарні, гарні. Я прям, в мене прям я прониклась, прониклась до цієї колоди з симпатією. Вона мені, і чим більше я з нею працюю, тим більше і більше вона мені починає подобатись. Дуже скоро, тут така є нетипова карта, запитувати можна про що завгодно, дуже скоро, і говорить вона про щось, що відбудеться або дуже скоро щось, на що ти чекаєш, або дуже скоро все стане зрозуміло, або взагалі вся ця ситуація, що в розкладі, якось все по поличкам розкладеться дуже скоро. Ну, тобто так. Нове кохання, будь ласка. А, там було нерозділене, я... От це так, нерозділене кохання. Теж є така карта. Я думаю, що тут немає в них, хоча, подивимося, як будуть грати. Немає прямих та зворотніх значень, а може, в принципі, і є. Не знаю, треба. Тут, тут працюй над партнерством. Але вийшла вже як пропрацюванням схем щодо партнерства, своїх моделей партнерства в голові в своїй. Ой, ну тут, як це зараз скажу українською, невимовна легкість буття. Ні, навіть не невимовна, не, не, неможлива прям легкість буття, <laughs> ладно. Мідовий місяць. Я вже сказала клієнтці в розкладі, вийшла ця карта, вона в мене відігралась, по-перше, сенсом таким схожим на вісімку жезлів, і в мене буквально майже один в один таке зображення на вісімці жезлів в Таро Казанови. Ну, чого тільки в мене. Думаю, що у всіх така вісімка жезлів <laughs> в Таро Казанови. І, і відігралася схоже. Сепарація. Весілля. Отака от чудова колода, дуже задоволена, дуже мені прям аж е, нетерплячка вже в мене її попрацювати, більше з нею попрацювати, бо не можу ж я її тільки мучити своїми запитаннями. Дуже приємно вона тасується. Бачите, я прям почала тасувати наприкінці відео, бо такі важкі, товсті карти. Ну, як для AliExpress, ну, до речі, вони не дуже дешеві, ці колоди в жестянках, тому якість, я вважаю, тут виправдана. Ну, десь вони п'ятсот, шістсот, сімсот гривень, ну, в залежності від продавця конкретного ці колоди коштують. Ну, на, на таку ціну, в принципі, як, якість дуже добра, єдине, що кришка тут. Ну, це, може, в мене така кришка трапилась, може, у вас прийде трохи інша. Ну, тут можна, я думаю, чимось здавити.
Вона триматиметься краще. Отака от колода, загального розкладу наприкінці не буде. Це я роблю тільки з таро. Тут мені важкувато буде зчитувати. У мене ще не ідеальна англійська моя. Тому так, але можливо, можливо, буде настрій час, то для другого каналу свого Magic Є щось і познімаю, якісь послання чи щось найближчий час. Ну, не обіцяю, як буде. Чай, час, настрій та ресурс, ресурс. Якщо все це співпаде, то може щось і познімаю, а так взагалі приходьте на розклад, приходьте на акцію, всім буду рада. Ну, може, для каналу ще щось, для телеграм-каналу я маю на увазі, щось познімаю, якщо ви все ще не підписані на мій другий YouTube канал Magic Є і на мій е, телеграм-канал They Talk to Me F M, то підписуйтеся, всі посилання є завжди в описі до відео. На тому, в принципі, все. З вами була Ганна. Е, кому сподобалось – чудово, кому не сподобалось – нічого страшного. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами була Ганна. Слава Україні! Всім до побачення!